Вашингтон, я її ведучий Остап Яриш. Збройні сили України завдали удару поблизу Євпаторії і знешкодили російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю у понад мільярд доларів. За повідомленнями ЗМІ, для операції використали безпілотники для виведення з ладу російських радарів, а потім крилаті ракети для ураження пускових установок. Західні оглядачі пишуть, що це також надсилає сигнал країнам, які використовують російські системи протиповітряної оборони С чотириста для власного захисту. Якби я був країною, яка купила С чотириста, я б запанікував, пише колишній американський конгресмен Адам Кінсінгер. Експерт Гудзонського інституту Люк Кофі додає, Туреччина повинна ретельно подумати про користь свого С чотириста у сучасній війні. Видання New York Times звертає увагу на те, що атака поблизу Євпаторії відбулася після того, як Зе Ес У завдали ударів по двох російських кораблях у Севастополі, що стало одним із найсміливіших нападів України на інфраструктуру Росії в окупованому Криму. Експерти аналітичного центру «Атлантична рада» міркують, що позбутися російського флоту в Чорному морі було б великою стратегічною перевагою для України і розв'язало б проблему із експортом зерна. Колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк вважає, що тут Київ може покладатися лише на себе.
I don't think that at the moment there is any political appetite in NATO countries to challenge that.
Я не думаю, що наразі в країнах НАТО є політична зацікавленість кинути виклик цьому не лише дипломатичним шляхом, а фактично у військовий спосіб.
Uh, challenge that not just on the diplomatic, diplomatically, I think quite that they, they will be challenging that, but uh, actually militarily. And until that happens, Russia will understand that they are they can do whatever they like, essentially, and uh, they will continue.
І поки цього не станеться, Росія розуміє, що вона може робити все, що їй заманеться, і вона буде продовжувати.
So uh, at the moment, uh, among the analytical community in Ukraine, the position is that we simply have to follow on and uh, we destroy the uh, ships of Russia one by one.
Наразі в експертному середовищі України дотримуються думки, що ми просто повинні продовжувати знищувати кораблі Росії в Чорному морі один за одним. І, по суті, це єдиний практичний спосіб для нас вирішити цю проблему.
And essentially, that would be the only uh, practical way for us to uh, to resolve that.
Зараз Україна є найбільш замінованою державою у світі. Про це кажуть в українському уряді та підтверджують в міжнародних організаціях. Територія, вкрита мінами, дорівнює площі штату Флорида або площі Уругваю. Про те, як це впливає на хід контрнаступу, зокрема, говорили на панелі аналітичного центру «Атлантична рада».
Nowhere else on the face of this planet
Ніде більше на планеті не було такої замінованості на настільки величезній території. Цього ніколи раніше не ставалося. І коли люди коментують, що це якось можна просто якось прокласти шлях і працюють, ми не маємо запасних інструментів, які б працювали, тому що ми ніколи не стикалися з таким мінуванням раніше. Ніколи. Тому людям, які не мають уявлення, що відбувається на місці, я вважаю, надто рано казати, що щось працює або щось не працює.
Адміністраторка Агенції С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді Саманта Пауер, виступаючи на прийомі в українському посольстві у Вашингтоні, наголосила, що Сполучені Штати продовжать свою підтримку України у боротьбі за суверенітет та незалежність.
In twenty fourteen, when Putin launched the military campaign to seize Crimea and parts of Donbass, Ukraine's leaders saw just how quickly a community could become a front line and how critical those communities were to defending the state, the people, and the democracy.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін розпочав військову кампанію із захоплення Криму та частини Донеччини, лідери України побачили, як швидко громада може опинитись на передовій і наскільки ці громади важливі для захисту держави, народу та демократії. Так почалася Україна. І ми, завдяки Конгресу, завдяки двопартійній підтримці Конгресу, ми в ю ес ей ай ді мали привілей разом із нашими європейськими друзями підтримувати десятирічні зусилля з розширення можливостей місцевих громад.
So Ukraine began then, and we, thanks to Congress, thanks to bipartisan support from Congress, we at U S A I D had the privilege with our European friends of supporting a decade-long effort to empower local communities.
Ми зосередились особливо на українських жінках, підтримуючи їх у тому, щоб вони брали на себе більше лідерських ролей у своїх громадах.
We helped train mayors and community government officials to involve citizens in the day-to-day affairs of the state, to manage their budgets, to expand access to basic services, to strengthen first response.
На момент, коли Путін скупчив свої війська біля кордонів України у дві тисячі двадцять першому році, лідери громад були готові. Вони кинулись у дію, вони проводили евакуацію, вони не дали тимчасовий притулок для переселенців.
At a time when some were only just being empowered for the very first time to do so.
І оскільки українських чоловіків покликали на військову службу в Києві та за його межами, часто лідерами були українські жінки.
We focused especially on Ukrainian women, a couple of whom you've heard from tonight, supporting them in taking on more leadership roles in their communities.
Вони очолили зусилля з організації основних служб. Вони мобілізували зусилля волонтерів, і українські жінки допомагали навчати мирних жителів бойовій медицині.
We assisted Ukraine's efforts to help local governments increase tax revenue, to invest in municipal services like education, firefighting, and primary health care.
Україна не дала Путіну легкої перемоги, яку він очікував, проявивши надзвичайну креативність, рішучість і співчуття своїх громадян.
And critically, we had the privilege, again, thanks to Congress and the American people, to help local governments install early warning systems and actually stock up.
І Україна доводить, що попри майбутні виклики, це демократія, демократія, яка все ще будується та розвивається.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.